З миром Божим! Сьогодні буде найточніше пророцтво майбутнього, пророцтво про те, чим закінчиться війна в Україні насправді. І давайте з вами звернемося до найдостовірнішого джерела, який є історичним, який є пророчим, який є доказаними свідками, що все те, що написано в Біблії, все збувається. І цю Біблію написав Бог Духом Святим через людей, через Божих пророків, через Божих апостолів. Додивись це відео до кінця, і ти точно знатимеш правду про майбутнє. І що ми бачимо в першій книзі Біблії, книзі Буття, що Господь мав план розселити людей, і щоб вони розплодилися, і щоб вони доглядали за землею. Але люди вирішили зібратися в одне місце і побудувати Вавилонську башту, Вавилонську вежу, щоб дістатися до неба, до самого Бога. Типу, що вони величні і могутні. Але що зробив Господь Бог? Господь Бог зійшов і змішав їхню мову, і щоб вони не розуміли один одного, і вони розсіялися, і це місто було зруйноване, і ця башта Вавилонська була зруйнованою. І коли Ісус Христос прийшов на землю і сказав: не скажуть, ось воно тут, Царство Небесне, або ось он воно там, тому що Царство Небесне всередині вас, є в учнів Ісуса Христа. І що ми зараз бачимо, що Царство Вавилона є також всередині дуже багатьох людей. Тобто той самий дух, який хоче покорити, зробити імперію, покорити і показати Богу, що Бога нікому не потрібен. Але що ми знаємо, що Бог, ми пам'ятаємо, що все зруйнував. Кому цікаво, зайдіть в книгу Буття, почитайте. І як ми докажемо те, що дух Вавилона є дійсно всередині дуже багатьох людей? Ми можемо взяти книгу пророка Ісаї, 21 глава, 8 вірш. І він відповів і сказав: «Упав, упав Вавилон, і всі статуї богів його порозбивані об землю». Далі ми бачимо книгу пророка Єремії, 50 глава, 29 вірш. «Скличте на Вавилона стрільців усіх, хто лука натягує. Табором станьте в ньому, навколо нехай йому втечі не буде. Відплатіте йому згідно з чином його. Як зробив він, зробіть так йому, бо гордим він став проти Господа, проти святого Ізраїлевого». І далі ми з вами дивимося останню книгу Об'явлення, яку дав сам Господь.
Откровення Йоанна Богослову. І що тут говориться про Вавилон, тобто про цей дух, яким досі є водимі люди. Це книга Откровення, 14 вірш, 8 глава. Упав, упав Вавилон, город великий, бо люди лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи. То що ми бачимо? Вавилон перший, який фактично люди намагалися побудувати, Бог зруйнував. Другий Вавилон ми також дивимося, що був Радянський Союз, люди, які були водимі тим самим духом, вони створили величну імперію, в якій вони всім говорили, що атеїзм, Бога не треба, що ми боги і все так далі. І що ми бачимо? Що Радянський Союз, він розвалився. Він взяв і впав в одну мить. І це все зробив Господь Бог, тому що Господь Бог руйнує цих всіх бунтівників, які повстають проти Бога. Він руйнує всі ці імперії, тому що це не є воля Божа поклонятися тому одному царьку і зібрати всіх людей в одну величну імперію. І що ми бачимо зараз? На Україну напали задля того, щоб перше, знову всі мали одну мову, один язик, знову ж ті самі духи. І чому на Україну напали? Тому що є ось цей великий імперський дух, щоб зробити одну величну імперію. Але ми все бачимо, що відбувається зараз, які йдуть проти Бога. Воля Божа не в тому, щоб поклонятися якомусь земному царьку і бути однією імперією. Ми маємо всі поклонятися Господу Ісусу Христу, тому що Ісус Христос – це є єдиний справжній цар. І тому нам не потрібно ставати на чиюсь сторону, не займатися політикою, а потрібно поклонятися Господу Богу, тому що Він руйнує всі діла, Він руйнує всіх бунтівників. А що буде з тими людьми, які несуть дух Вавилону, які несуть цю війну, розпусту, жахіття? Бог це все просто зруйнує, тому що, знову ж таки, читайте Біблію, і Господь Ісус Христос прийде на цю землю і буде крах. І всім цим земним імперіям, тому що Він прийде другий раз, і тому спасіння наше тільки в тому, щоб стати справді віруючими, щоб стати учнями Ісуса Христа і не будувати ці всі імперії, ці всі Вавилони. Тому що воювати потрібно не за них, а воювати потрібно за Слово Боже і бути справжньою дитиною Божою. Амінь.